Граємо в ігру. Хто звалить башню, той програв. Ставте ставки. Я чи Міша програє?
Пишіть в коменти. Стартуємо, давай на Юзефа, хто перший.
Юзефа, Юзефа, Юзефа. Чик. <laughs> Все.
Давай, ти перша.
Так, ага.
Ага.
Оп, першу витягнула.
Так що ми граємо на якесь бажання?
Да, на бажання. А ви пишіть в коменти, яке бажання мені загадати Міші.
Чого ж ти ще не виграла? Офігеть, блін, починається движуха. Щас тут відео буде йти 20 хвилин, блін.
Зараз я й сама програю.
Воно щось максимально нестабільна штука. Ну так, щоб накалити обстановочку.
І зараз як заваляється.
Ні, офігеть.
А назад поправ тепер. А все.
Ага, поправ. Поправив я.
Одною рукою.
Все, одною рукою. Йо-моє.
Ну.
Йо-моє. Так воно вже завалюється. Бо не руки дрижать, як у алкаша якогось, блін. Оп.
Так.
Фіга собі ти быстро, блін.
<laughs> Ну що, профі вже.
Офігеть.
Ми колись цю гру були грали в селі часто. А сюди вже не можна, наверх.
А, А, не можна, нічого собі.
або на от ці. Да, це вже третій ряд не можна.
Ну давай. Серйозно? З самого низу воно вже завалиться.
Ага, тут вже все прижалось.
Офігеть, офігеть задачка. Так, ну я думаю, що ось 20. Ні, яке 27? Оце ще може бути нормально. Чикс, чикс. О! Фух. Ура!
Це я забула западло зробити. Просто спочатку знизу треба витягувати, і тоді вже.
Та що ти робиш? Воно тепер на ці тільки держиться. Жесть. Якщо я оцю. Та ні, цю я витягувати не буду. Тут уже треба думати, що його витягнути, щоб було. І цю не треба витягувати. На цих трьох держиться, почекай, щас.
Тут ще є такий прикол, при тому, як ти ставиш його, воно може ще теж впасти.
Блін, я от прям тут прижато, тут прижато, я чисто прощупую. Поняла, де
Угу.
О, вже так хитається. Скоро будемо загадувати бажання.
Ага. Ага. Ну, ось сю ще, я думаю, нормально буде. Тільки так уже. Ай-яй-яй. Блін, на що я його взяв?
Ну,
Фу, блін. Гра.
молодець.
О.
Так, тепер я.
Угу. Зараз будемо загадувати бажання.
Впади, сонечко.
Ніфіга собі.
А так можна було.
Та я так зараз зроблю, десь найду ще. А, я даже знаю де.
Там тільки один. О, диви.
Ага. Показала сама цей прийом. Опача. Опача. Оп. Давай. Я знаю, де зараз де ще так можна разочок зробити уже. Блін. Блін!
Зараз вийде ще нічия, може бути також.
Не буде ніякого. Зараз воно впаде, не переживай.
Хух!
Зараз воно впаде. Так, ці два держаться, та ось вже запросто так можна зробити. Опача. І.
Ми колись грали були, то в нас вийшла нічия. Ми отак середній повитягували, зробили домик.
<laughs> І ще так ще. Блін, я там хотів доставати. Жесть.
Опа. Не хилитайся.
Ну, продовжуємо нашу движуху.
Ну да.
Опс. Блін. Блін! У мене щось руки вже трусяться. Тихо.
І башня труситься.
Ну, поправлю, ладно. Ну, блін, ну як чорта. Починається якийсь кіпіш уже.
Ой-ой. Ні, це буде важко йти. Так.
Та є ще варіанти.
Ні, ну тут уже западло.
Є ще варіанти, є ще мінімум три.
Так, хотіла середню, яка не підпирає.
Та да. Нафіга, ну блін.
Хух.
Фух, капець, воно тепер тільки на цих двох і держиться, блін. Соня там угорає вже за кадром з нас. Жесть. Так, дивись, запросто. І ще 13-й піде запросто, просто запросто все. Чікс. І ще він піде. А я так не хочу програти. Опача.
Я тут просто бачу, що для мене вже ходів немає, і походу я програю.
Є ще ходи. Є ще ходи. Ще є.
Є?
Звісно, є.
Точно?
Угу.
Десь мене обманюють. Це ж.
Тихо.
Йо-моє! <laughs> Я думала, воно впаде. Так, не впало, це добре.
Блін, я пронизу ще й. Ну нафіг ти його розшатуєш усе. Ох, жесть. Це буде довгий відос, але це сложна баталія. Та в мене запросто ход є, і ще дивись. Ось. О. Ризиковано. Ось. О. Блін! Я думав, або це, або це, а.
Я його попробувала, була перед цим.
А! Жди. На.
Є.
Ага.
Піп.
Ага.
Це як?
І я так не просто не здамся. Блін, чому в мене руки трусяться, жесть? Чікс. О. Ура. Ідемо далі. Короче, це відео буде на 20 минут, блін. Ну, TikTok таки пропускає нормально.
Там є на 20 минут, у мене 10 максимум. Я зараз У мене ще немає такого.
Уже і на півчаса можна постити в TikTok. Ну, ну.
Я зараз завалю. Просто я знаю, що я вже завалю.
Та не завалиш, ще є ходи, ну, бачиш.
Подожди, я ще не витягла.
Я. Блін, ну ти рискова, конечно, подруга. <laughs> Вона держиться на раз, два, три, на оцих штуках все. А, ну ладно, буду я ризикувати. Дивись. Накаляємо обстановочку. А? На чому держиться вже?
Та ну його.
Ага. Ага. Давай, <laughs> давай. <laughs> Давай.
Ні. Ні. Тут вже немає. Ти бачиш, що це ще витягувати? Бо я вже.
Конечно, бачу.
Так.
Да.
А я ті, що вже попробувала, вони всі.
Ну, я тоже за нього думав, забирай. Давай, сейчас и увалишь пирамиду, я тебе отвечаю. Сейчас увалишь уже.
Да, вона перехиляє. О. <laughs> Ще поставить.
Та легше став, чуєш? І що, на мені круг замкнеться? Я сидів, радувався тут, блін. Ні, ну чо? В принципі, ось ця движуха, в принципі.
Не прокатить, її вже 5 разів пробувала тикнути.
Ні.
М-м.
Стоп. Так, ні, так, ні, так, ні, так, ні.
Ну я вже ходів взагалі не бачу.
Я бачу, що. Дивись.
Нет.
Я його пробувала, цей ряд я теж пробувала.
Що-то я очкую його пробувати. Так, цей ряд не надо нам. Тут усе стоїть. Блін! Сам сидів тут радувався. А оцю можна переставляти?
Ну, ти можеш, тільки якщо ти середню витягнеш, воно на цьому не буде триматися на 22-й.
Та.
<laughs> Ну.
41 ось, це саме резон витягнути 41, вона нічому не помішає.
Ну, їй прижало так.
Ага. Хорошо, хорошо. А, оцю ще можна попробувати витащити, вона не буде мішати нічому.
Вона теж прижата.
Ну фак, ну вона нормально, блін, должна вийти.
Ти бачиш, як воно вже хитається?
Соня, ти як ото не за мене, сидить угорає там, блін. Так, так. Та все, надо быстро.
43-ю попробуй.
43-ю? Так на ній держиться, вона на двох, типа. Не надо 43-ю, надо 41-ю все витягнути, Соня, і 45-ю?
45-ту.
Та щас воно ляпнеться на мені, я програю, блін, щас. 45-ту, Соня,
Якщо не витягне, я буду в шоці.
я ризикую, блін.
Обережніше.
А, обережніше. То руки починають труситися, не кипишуйте мене, блін.
Походу, я програю. Та ні, все.
Тихо.
Вау.
Обережно став.
Ні, ну це круто.
Тихо.
Круто.
Ну це ти принесла, блін, гру.
Я, походу, вже точно програю.
Обережно.
О! О! Фух. А.
Ужас.
Давай. Давай.
38 не піде.
Я зараз.
Блін, ми знімемо і мені на сторінку, я бачу. Таке відео, це должно бути бомбово. Ну.
Ну,
Та не розшатуй.
то я не можу.
Та все ти можеш, тут ще є варіанти. Внизу є варіанти. Ну, оцей, да, або 36-й ось. Ну, або. Офігеть, блін! Я грибу!
Я теж шокована. Я його пробувала до цього.
Писец! Я думав, ти зараз уже злієшся і все, блін. Офігеть, та ось.
Там відкрилися, бач?
Дев'ятий. Дев'ятий.
Дев'ятий. Оцей?
Да.
Офігеть, Соня.
Там підказка за кадром.
Ага. Блін.
Йо-моє.
Йо-моє. Я думав, 38-й, Соня, витягувати, все, поняв?
Нет, він не піде.
Поняв?
<laughs> Ні, ну.
Зібралися, блін, відосів де знімати, в итоге час сидив за цим, блін.
Да, в одну ігру граємо.
Він не піде. 38 не надо.
36-й. Ну, піде, ну ляпнеться щас, ну.
Да, ляпнеться.
<laughs> Це просто безконечний відос, можна вже виключати. А! Обалдеть. Клас.
Нет. Сейчас.
Там ще пару є зверху.
Та, на що мені зверху, надо ж.
Тіло вже наче почти все відкрите. Ну, немає вже там. Там можна ще 38-й, а він не піде.
Він не піде.
40 оцей, він теж не піде.
48-й теж не йде.
І от цей, що тут того є, 36-й, 15-й пробувати. Але 36 одною рукою.
Сорян.
Але це ризиково. Ну, так його.
Та fuck, воно зараз впаде, я вже не можу, блін.
22 попробуй.
Я там знаю, де вона, блін. Оця? Ні, на ній наверху держиться все. Тихо, ось о 36. Блін, воно то не впаде, то я його можу своєю рукою чисто розшатати.
Може, рука як труситися, може воно із-за цього впасти. Ого.
А, це не гра. Ну так чорту з такими іграми, блін. Все. О, давай сама.
Я думала, що тут раз, два, Міша програє, а тут я програю. Я тільки доторкнулась до скіпіша.
Руки в мене все, я не при чому, все, давай.
Немає що витаскувати. Не піде. Отак, вниз стоїть. Я просто дивлюсь. Немає. Ні. Хай ще буде, я ж поставить назад.
Та, блін, хай вже стоїть, напевно.
Я просто не шарю, як я його ще так розкрутила.
То просто так всю сюди. Ну.
Я зараз як назад поставлю.
Скільки минут відео вже йде?
14.
Жесть!
На мені звалиться.
Є! Є!
Подожди, я ще не поставила. Не дихаю.
45 пробуй.
Ох! Є! Та ну тебе к чорту, блін, коли ти вже програєш, називається. Ага, зараз оці. Воно нерівномірно стоїть, щоб я брав 45. Поняла? Воно по кривожопському стоїть. Хоча, ладно.
Воно може. Ні, 32 звалиться зразу. Вона ж там стоїть почти.
Задовбали ви, блін. Ці всі вже так нагружені, що пісець.
Це тут нема вже що витягувати просто.
А ось якусь із по височі. Головне, щоб вона була не нагружена. Типа, я вже поняв цей прикол.
Ай-яй-яй.
Ага. Дай ще витягнуть. Ай-яй-яй.
Та витягнеш. Головне, ти що, ти бачиш, як воно перехилило туди?
Ну все, давай. Я просто в сторону ухожу, давай.
У мене руки трусяться. Дуже трусяться.
Та ну тебе, блін. Як я витаскуєш?
Давай.
Давай, блін. Ну дивися, по логіці то можна 45-ту ось все-таки швирнуть, бо.
32, ось вона тут отакого там чуть-чуть подивись, отак.
Та пофіг вже, все, я хочу 45-ту ось і буде на мені фініш, значить все. Пора це завершать, блін. Тобі вже легше програти, блін, а чим.
Тоді монтувати, да? Ти що?
Тихо. Ну то я шо, блін, я шо?
Да, я вже походу програю.
<laughs> Йо-моє.
Я його зараз все перекручу. Бачиш, я почти назад поставила.
Ну, нормально, нормально. Ти програєш і все, все нормально буде. Що, 32 будеш забирати?
Ні, не забрати. Поки що, поки вона зажата.
Ой, та ні, ну ні, ну я на неї думав, блін! Блін, я про неї думав, я за цю штуку думав. Жесть.
23 пробуй.
Та Соня 23, 38 ось. От. На 23 воно тут стоїть, воно все похилено, блін, сюди.
Воно поки що йде.
Японський магнітофон, що я тобі скажу, блін? Ні, ця рискована. А ось. Запросто.
Угу.
Ну воно на ній держиться дофіга. Воно по кривому сюди похилено, блін.
Если 46 попробовать. З сторони дивишся.
А! Та. Да, вообще отлично, Соня. 46.
Одною рукою.
Блін. Та щас завалиться, та й все.
Рукою зараз.
Ага!
Обережно.
Ні, я вже не можу.
Так, треба відсунутися, бо по носі дасть. Та ні, від... Ого.
А! Та, все, я не можу вже, блін. У мене вже руки болять, блін, це грати. Таке напряження в мишцях. Давай! Все, вперед, блін.
Все, я вже завалюю.
Фух.
Тут вже нема ходів. Ну я вже не бачу.
О.
Пішло, зараз упаде. Ні? <laughs> Бачите, як її хитає. Головне ще поставить. Ну і захитало жорстко.
А фіг, щас мене захитає, блін, я вже не знаю, що тянуть. Ну, знаю, звісно, що варіанти, но внизу ні, тут ні, тут ось 38 така, не при ділах, типа.
Вона ще прижата.
23 попробуй.
Та, я за неї думав. Тоді башня вся навернеться.
36. Ні, 36 теж ні.
Та Сонь. 36 ні. 45-ту можна, але вона все пішов, я її наверх тільки переставлю. Кстати!
А я не знаю, чи можна. Ну, доставай.
Ну вже ж ряд закритий, значить можна.
Ряд зак...
Ну, да.
На тобі, блін. Я її поставлю от сюди. Фух.
Ні, ну якщо по логіці ряд закритий, то тут можна пробувати. Чи це не можна ще?
Ні, він не закритий. Ну, типу, там ж має бути.
Ні, тут немає.
Ну, то бери 46-го все переставляй, якщо ти хочеш. Та пісець, ця гра не кончиться. Це можна тиждень сидіти перескладувати.
Та ми колись були грали, то швидко вона так шук-шук.
Угу. Ну, зараз уже спокійно.
Угу.
Ага.
Вона вже пішла туди хилити.
А. Думай, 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 думай. Та що, понту, ну я можу ось оцю перетягнути.
Яку?
45?
Ось ось 46. Тупо витягнути.
Ні, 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 ні.
Що ти никаєш?
Завалиться щас.
Ну тоді 36-го що за нефіг витягнуть.
Ні.
Та да, вже все. Блін, воно перевалиться, да?
Не факт, я там думала, а може і перевалиться.
Перевалиться. Воно зараз розвалиться. Офігеть! А!
Пишіть у коментарях, що загадати Міші.
Я боровся до останнього.